Друга чверть у нас розпочинається. Стріба проти черкаських мавп. Набрали ми, пере... випереджаємо вчорашній план, <laughs> скажімо так. І втрачає, здається, здається,
И забрал Степич мяч. Два ведения. Два ведения. Как? Как?
ну, не розумію. Не розумію. Ну, це ви у нас в репортажах захисник арбітрів, тому тепер за них розбираєтеся, пояснюєте, в чому там.
Зеленый продолжает <laughs> забирать мячи на чужом щите.
І ось Семенов віддавав, але влучив в коліно Ігнатенкові. Ну, але молодець поборовся до кінця в цьому епізоді і намагався таки залишити м'яч.
Ну,
Коровяков не став атакувати. Цьопіч.
эффектно он так развернулся, отдал просто.
Цьопіч, ну і тут так і віддав, да. І зараз вже тридцять чотири вже на, в активі гостей. Я так розумію, що е, вчорашня скромна, скромна результативність, е, ну, дев'яносто, напевно, для зустрічі з дебютантом вищої ліги не задовольнила гостей. Очевидно, що планували вони за сто вискочити. Та й, власне, темп, темп першої чверті якраз на це і вказує. Там Майсурадзе на... чекав, чекав, не дочекався пасу, і тепер ось швидка атака.
И Коровяков, Близнюк,
Швидка. Ну і будуть пробувати триочковий.
Насенник есть
Так, триочковий влучає. І відставання наше стає вже дуже-дуже так розгромним, скажімо так.
більше. И,
Влучає Володимир Зелений. двадцять чотири тридцять дев'ять, п'ятнадцять очок ми поступаємося на початку другої чверті. Але, напевно, ну, можливо, це й добре, що така результативність у нас, тому що і помиляються, помиляються.
ну, три секунды. Близнюк отдал просто в аут.
Я в такому напівшоковому все-таки перебуваю особисто я в такому стані, тому що після тих свистків Кодола і не влучає, на жаль, дуже так.
Ну, мимо. Не идет бросок сегодня у Саши. Вчера, мы помним, он пару раз все-таки забил.
Триочковий так закинув, у нас майстер триочкових кидків.
Трехочковый, средний, неплохо бьет. Броском у него быстрый, в высоком прыжке.
Ну і що зараз
Тяжело ему накрыть.
Дають все-таки, дають розвернутися і влучити.
Пархоменко очень тайм-аут берет Александр Чермак.
Максима Пархоменко бере так, ну тому що двадцять чотири двадцять один надто, надто багато ми програємо.
Проигрываем.
Так, у цій
Уже разница уже почти как вчера за весь период матча, но у нас,
сорок одне очко було вчора. В... Ми поступилися першу половину, програли сорок один сорок сім. Ну, тобто майже, майже вже рахунок половини, а ще грати сім тридцять п'ять у другій чверті. Очевидно, що сьогодні рахунок буде набагато більший і
ну, возможно, можно объяснить это тем, что стараются меньше фолить, так как у нас всего восемь игроков игра заиграна.
вчора так, так, і, і коментатору Новицькому не можна на майданчик виходити, і присутньому голові Федерації Миколи Петровичу Попадюку теж, хоча вони рвуться в бій.
Також
<laughs> Ну, не знаю, присутній, до речі, ще й на матчі і президент футбольно-спортивного клубу «Буковина» Василь Орлецький. Він і вчора палко підтримував Стрібу. Він колись баскетболом займався, мав навіть певні успіхи в баскетболі, тому не, не дивно, але я...
играл небайдужий до долі стріби.
Він то свою роль виконав, як колишній баскетболіст, прийшов дивитися, а я свою роль не виконав і не сказав, що наша команда виступає за, за підтримки під патронатом Чернівецької міської ради, обіцяна підтримка обласної влади. Е, є ефектно. Володимир Зелений, двадцять шість сорок один. Титульний партнер нашого клубу готель «Буковина» Валерiй Чинуш, постійний партнер дистрибуційної компанії «Рома» Роман Клiчук. Що там сталося?
Фол нападения получил Близнюк.
Так, і
Нет, Коровяков. Коровяков получил.
Шаровиков. І е, ще партнер нашої команди ТОВ «Класік», мережа магазинів «Чай і кава», страхова компанія Star Life, ну і особисті партнери Юрій Коршунов не влучає і, на жаль, от, Цьопіч все-таки з руку Ігнатенка, малий на зріст Цьопіч все-таки забрав. Триочкова спроба і Зелений, Зелений.
Зеленый все-таки свой щит не отдает никому.
Так, Кодола, Кодола пробує три очки знову, Кодола і Коршунов.
Не дает. Юра на подборе. Игнатенко.
Фол в нападі?
пятнадцать. Нет, нет, нет.
Ні.
Не успел, он боком встал. И я не пойму, почему он возмущается.
Михайло Насенник. Михайло Насенник.
Влетел просто боком он.
Зупинилися ми на тому, що є особисті партнери у нас. Антона Рожкова травмованого, який не може, на жаль, взяти участь в цих зустрічах. Зелений з фолом два очки. двадцять вісім сорок один.
Особистий партнер Антона Рожкова – це пивоварня «Наше пиво». І особистий партнер Володимира Зеленого, який зараз закинув два очки і має ще можливість ще один штрафний кидок виконати.
Шесть игроков на площадке находится сейчас.
Спортивно-оздоровчий комплекс. Ну, а до цього я відчував, що їх було вісім разом з арбітрами, тому я не знаю, <laughs> це шість – це непоганий варіант для нас. Закидає Володимир Зелений. Спортивно-оздоровчий комплекс Цецино, теж Валерiй Чинуш, особистий партнер Зеленого. І наші приїжджі гравці на дуже хороших умовах живуть у готелі «Черемош». І Зелений молодець, як він це зробив.
Забрал зеленый.
І як шкода, що цей епізод сфолив ще й Дмитро Ігнатенко. Як шкода, що цей епізод такий ефектний був. Просто, просто подарунок для гурманів.
И мяч не упал в кольцо. Ну, ему сложно было кидать там, на двоих.
Я маю на увазі, що подарунок сам епізод для гурманів баскетболу.
А игровой момент, да, был, конечно, интересен.
Дуже ефектний, так. І якщо б він ще завершився е, взяттям кошику, <laughs> то, то ми б могли його потім прокручувати в таких, так,
Влучным кидком, я бы сказал. <laughs> Ну,
складного, складної ситуації там виконував кидок Володимир Зелений. Взагалі імпонує гра цього баскетболіста. Він тут на підборі Юрій Коршунов на Кодолу.
Юра на подборе. Вперед на Кодол. Игнатенко.
Гнатенко з ось тут проти когось порушувало там я.
Что? пятнадцать. Насенник получает очередной свой фол.
І знову він, знову він обурюється.
Разводит опять руками. Не понимает как.
Ну, і, і, і я, я на його місці теж би обурювався, тому що за духом цих ігор їх так, в принципі, опікали трішки судді, тому він дивується, що починають звучати, лунати свистки і не, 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 не лише, так, не лише на, ну, хіба там не було порушення проти Ігнатенка?
Да. Ну да. Четыре командных у них уже. И
Ну, в принципі, питання риторичне, судді не свистять <laughs> за стрібою в таких ситуаціях. І дивіться, як Юрій Коршунов молодець до останнього боровся в цій ситуації.
несмотря на то, что у него травмированное колено, он все-таки кинулся вот за этим мячом.
Так, на жаль, ось це візуально видно навіть, що у нього проблеми з коліном, тому що так, наколінник такий.
Повязка, да.
Ось вісім секунд на атаку лишається і не вдається йому.
восемь секунд. Ткаченко, Евген. Ну.
Ну, не треба було так Кодолі ризикувати, звичайно, в цій ситуації, тому що
Ай-яй-яй. Был Давид рядом, был зеленый. Можно было найти другое продолжение. Ну,
так, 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 ну, знову ж таки, нам тут зверху трішки легше, <laughs> чим йому там на майданчику, двадцять дев'ять сорок один.
Саша решил все-таки попробовать. Естественно.
І
Близнюк.
Віталій Близнюк зробив це дуже гарно.
Вчера не давали ему это, фалили, и сегодня он все-таки добился наконец.
сорок три. Який пас віддав, ну, виключився якось з гри. І Е, <laughs> і тепер от Насенник, який, ну, це вже е, не в які ворота, як кажуть, е, Цьопич, Цьопич.
Серия
Е, е, а вже знаходився за межами майданчику, коли це все відбувалося.
мимо. Нет, нет, они оба были в воздухе, выпрыгнули, поэтому до тех пор, пока не приземлились, там, можно было, естественно, естественно.
Це, це, це все ще майданчик. <laughs>
Диме, может, не следовало прыгать, так мяч явно уходил, но Дим боролся, да, до, до последнего.
Ну, боровся, боровся до останнього. Знову двадцять чотири очки.
Если бы Дима не прыгнул, Близнюк мог бы просто вытащить этот мяч и скинуть куда-нибудь на периметр.
Ну і Насенник.
А я обращу ваше внимание, Григорий, что появился Василий Федоряк на площадке.
Василь Федоряк вчора він набрав три очки, якщо я так, чотири Семенов, три очки набрав Василь Федоряк.
Четыре, по-моему.
Мав там очки з штрафного, він там один закинув, один ні. Закидає три очки Коротков. двадцять дев'ять сорок шість. Серйозне у нас відставання. Кодола, Кодола, шкода, що у Кодола не йдуть, не йдуть три очкові. Коршунов влучає три очки. Коршунов тридцять два сорок шість. Скорочує дещо відставання. Там <laughs> розчаровано Віталій Близнюк так <laughs> розвернувся, тому що він відкривався, партнери не встигли на нього віддати пас, і він в знак протесту <laughs> повернувся назад.
Пробежка.
Це прояви, це ви чули тільки що прояви, останні прояви наївності від Олександра Яновицького. Він ще сподівається, що арбітри будуть помічати якісь пробіжки у черкаських мавп.
Ну, возможно, я не...
Там ось, ось це вже ніхто не, не допоможе, ні. І ще й закидає, і ще й закидає Журжи і з фолом.
Журжи.
Шкода, що, шкода, що даремно сфолив <laughs> Олександр Кодола.
Опять, опять разговаривает судья главный с тренером <laughs> Черкас Хлоповым.
Я, я не знаю, в чому там,
Указывает на отметку.
в чому, в чому там претензії Володимира Холопова, мені важко здогадатися. Які він там проблеми знайшов, не знаю. Взяв він тайм-аут зараз.
Александр Кодола получает второй фол.
Так, ну, в цій ситуації, в принципі, особисто я не думав, що все-таки витягне е, черкаська мавпа <laughs> з цієї ситуації, що ще й закине. Е, тому Кодола ніби міг бути виправданим цей фол, якщо би не закинув, і було б два, дві спроби з штрафних, міг і не закинути, принаймні раз.
Мог. Ну, все-таки сложный бросок там был.
А так, так, а так витягнув і закинув, і ще й тепер має можливість, судячи з їхнього відсотку влучання штрафних, то, напевно, ще й третє очко він заробить в цій ситуації.
Вытягивал он там мяч.
Зараз Е, хоч взяли тайм-аут гості, але, здається, не менше, не менше Стріба взяла, так?
В зале Стріба, Стріба, да, да.
Ага, я, мені здалося, що е, Холопов після того, як насперечався, вирішив е, е, ви, так, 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 <laughs> і, і поговорити зі своїми, щоб менше говорити з арбітрами, поговорити зі своїми гравцями.
Разрядить обстановку.
Можливо, просто не бракує спілкування людині, а ми тут говоримо, що він з арбітрами сперечається. Не вистачає спілкування, того він зараз от він хвилину, хвилиною перервою там наговориться і вже не буде до арбітрів апелювати ще декілька секунд, як мінімум.
Ну, возможно, возможно. Смотрим.
<laughs> А зараз на лінії для штрафних у нас п'ят... Журжий, Журжий, капітан команди гостей. Е, у нас навіть не знаю, кого капітаном називати сьогодні, тому що Андрій Семенович травмований, Єлисевич травмований, не знаю, там, ну, Майсурадзе, я пригадую, так, закидає Журжий.
Елисевич травмованный. Майсурадзе, да.
Майсурадзе на виборах демократичних капітана <laughs> Стріби посів друге місце.
Эффектно.
<laughs> Тому його, ну, Василь Федоряк, швидко наша гра, команда грає зараз. Кодола зелений пробує триочковий невлучно.
Давид.
І що?
Аут. Заступил, заступил ногой Давид, когда тянулся за мячом.
Невже так? А заступив, так?
Да, наступил он ногой на линию.
Ага. Бо я, мені здавалося, що він теж був у повітрі, як і в попередньому епізоді.
Нет, нет, он, он уже отталкивался за пределами площадки.
Уже встиг. Тоді ці претензії знімаємо. І так їх багато. <laughs> Дві хвилини двадцять п'ять секунд до...
Средний все-таки двухочковый бросок это был.
І добивав там восьмий номер
Джур... Ткаченко.
Євген Ткаченко. тридцять два п'ятдесят три. Дуже-дуже багато ми програємо. І помиляємося ще до того ж. Тут уже е- закидає все-таки, закидає велетень Близнюк. І тридцять два п'ятдесят п'ять. тридцять два п'ятдесят п'ять. Темп соточний явно. І що? Ну як зараз не влучає м'яч у Досенник?
Ну как? Непонятно мне тоже. Ну, мы помним, вчера тоже было много моментов, когда мяч. <laughs> Тоже интересный момент.
<laughs> Так, і такі курйози трапляються.
Фол.
Ну і зараз, що зараз було?
Умышленный. Ну как же? Почему не дают?
Незрозуміло.
Пытался сыграть в мяч, объяснил судья.
<laughs>
Пытался.
Є такі, от, бачите, які, які аспекти правил ми дізнаємося під час цієї гри цікаві, що ось виявляється, ось таке буває. Ну, нічого.
Чё?
Кодола з штрафного перший, тридцять три п'ятдесят п'ять. І ще одна спроба у Олександра Кодоли. Ще одна спроба вдала, тридцять чотири п'ятдесят п'ять.
Одні розстройства, як кажуть, з цим суддівством. <laughs> Мало того, що команда така сильна до нас приїхала, фаворит, лідер, чемпіон, і, і теж зверху, теж зверху і Близнюк. Так ще й мусимо грати проти, ще й проти трійки арбітрів. <laughs> Ну, не знаю, може не всіх трьох, там десь не, не відстежував я. Ефектно Володимир Зелений відкрився, молодець. І молодці партнери, що його знайшли. Ну, ми...
Ну зачем же давать так просто кидать?
Так, ну, можливо, в надіях на те, що не зможуть за триочкової лінії влучити. Близнюк там буде триочкова спроба. Є вона влучною. Три очки від Короткова.
Это уже третий трехочковый в сегодняшнем матче, который Илья попал.
І шістдесят. Так. тридцять шість шістдесят, тридцять шість шістдесят. Шановні друзі, я, ця цифра, ну дивіться, там Майсурадзе за кадром лишилося, знесли там, <laughs> знесли три, три очки від Давіда Майсурадзе.
Трехочковый от Давида
тридцять дев'ять шістдесят. І що там?
показывает, что выкинули мяч с поля. <laughs> С площадки выкинули, наступили на линию, поэтому не посмотрел игрок под ноги себе.
Ага. Е, чим, чим, чим він взагалі шокував гостей, і вони, перебуваючи під такими, під опікою такою арбітрів, зараз просто здивовані, м'яко кажучи, що ж, що ж це так може бути? Ну і як? От тут іде.
Еще раз площадку. Вот сейчас
Ну і Юрій Коршунов в простій ситуації, в простій ситуації віддав м'яча і тридцять дев'ять шістдесят два. Хоча здавалося, що у нас була можливість трішечки, трішечки скоротити. Е, зелений, зелений, ну, і вилітає.
вылетает у нас мяч.
І за рахунком тридцять дев'ять шістдесят два завершується перша половина зустрічі. Е, йдемо на перерву.